Так, усім привіт, мої шановні колеги. Коротше, що ми сьогодні? Бочечку поставили, на МАЗа поставили. Хотіли моторчика поставити, але, коротше, то треба такий моторчик правильний, щоб навіть коли він не включений, ну, не йшло, нема на нього питання, то він, виходить, цей не верніше пропускав солярку. То ми, коротше, сюди грушу. Ну, експеримент проведемо, буде вона ходити чи ні. Поставили грушу, щоб зранку не мучитись, не піднімати кабіну. Там попробуємо прокачувати грушею, та й, коротше, цей. Та й будемо так пробувати. Що там у нас? Кліпсів нема. Сіточка, коротше, далі не збирається. Заборчик, сьогодні субота, завтра велике свято, кажуть там. А ми що? А ми, коротше, свято не свято, але, як казав цей батюшка, блядь, є робота, ти пахай, блядь, працюй. Віддихнути і на Бога помолитися встигнеш, коли буде время свободне. А працювати треба. Блядь, так що МАЗ у нас, коротше, цей вже готовий. Помпа стоїть. Все завелось. Помпа з полутичка. За зиму завелась. Після зими завелась. Трошки наробили тут болота, ну нічого. Поки прокачували помпу, пробували шланги ці, бо самі знаєте, в шлангах там понабирається різної ерунди. Я ще покупляв того року крани, треба зробити, щоб оце не тягатися шлангами, а тільки одну шлангу, тільки кидати і все. Коротше, все, що міг, то зробив. Так, закріпили бочечку ремнями. Три ремня, щоб не їздили хала назад. Ну, коротше, я того року один рік взагалі без ремня їздив, вона не їздить. Головне різко, коли отако, типу, бачите, не повна, різко в повороти не давати, то може трошечки здвинутися. А так, в принципі, стоїть. Помпа у нас все чики-піки, краніка провірити, чи закрив. Бо, бляха, якщо не закрив, то десь він пропускає, чи що, закритий. Можна приїхати, і буде два уровня масла. А в бачку не буде бензину. Десь пропускає самий краник. Колечко там поміняти чи що. Так, в оприскувачі помили форсуночки. Коротше, все перемито. Сонечко сідає, на вулиці 29. Ну, через час буде 25. 25 же вона пирскати. Причому це і нормально. Сьогодні ночі температура 18. Мінімальна, а так 20. Так і я не зробив оту, що капальня, блядь. Надо буде зробити, стати. Що ми сьогодні? <clears throat> Ми сьогодні починаємо працювати тоталка з прилипачом.
Вже он стоїть тут ЛК, прилипач. Їдемо на ГМОшну сою. Такі в мене є тут два участки, той, пам'ятаєте, десяточка, і там поїдемо ще в сусіднє село. Ну, коротше, тут більше їздити. Всегда тут були останні поля, цього разу я з них почну і приїду постараюсь чим швидше повернутися, ну це як вийде. І ставлю трактора. Надо зараз ще дозаправити його, щоб потім не дозаправляти. Ставлю трактора. Ця вже бочечка буде, в принципі, повна. До ранку до 5 бочечка теж набереться. І це вже буде останні рази, коли ми будемо звідси брати воду з колодця. Вже буде помпочка возити з кар'єра воду. І так, працюємо. Кажеться, якби, блядь, цілий день на ногах, жара, блядь, нічого не робив, ну, блядь, так заморився. Ну як нічого не робив? Поки бочку поставив, сам опусти, блядь, сам прив'яжи, сам то, щось не то, прийшов, прибіг, спригнув, блядь, прив'язав, підняв, то приїхав, повернув, то, блядь, ну, коротше. Більше біганини, блядь, чим роботи. Зараз ми що? А, солярочки зараз залємо в МТЗ, щоб був повненький, щоб я не переживав, і буде все чики-піки тоді. Все, всім удачки, ще може постараюсь зняти відео, як десь там буду вже може повертатися, чи може кропити. Завтра зранку починаємо кламазоном накривати. В принципі, там два оприскувача, два і чуть-чуть водички мені хватить. Має хватити. Це я зранку маю два оприскувача бабахнути і чуть-чуть накрити кламазоном поле. І що? І коротше, на вечір підемо ГМОшну сою накривати. Ну і так пару днів понакриваємо ГМОшні сої. Так і тих 4 гектара я там не досіяв, самі бачили вчора грози, опять там чайки плавають. Ну, ми, коротше, будемо кропити, підживляти. А там вже як дасть можливість досіяти, досіємо. І будемо щось робити. Баранчиків це загрузити, привезти баранчиків, хай починають косити і потихеньку мурувати стіну. Там старший син має десь приїхати, буде допомагати, буду його привчати до роботи. Буде мені кирпичики подавати, а я буду потихеньку мурувати. Будемо потихоньку мурувати, потихоньку заливати, щось там це воно, коротше, будемо щось робити. Так що такі діла. Всім лайки, підписки. Працюємо. Не здаємось.